У серці Бродівського замку, а саме у виставковому залі Бродівського історико-краєзнавчого музею, організували чудову виставку робіт Іванни Лавренової. Побували на відкритті події і ми. Цього разу для присутніх презентували роботи Іванни Лавренової, яка вкладає у свої роботи всю душу та натхнення. Тут на відкритті виставки зібралося багато активних жителів, які завітали на подію.
У 2024 році вона саме закінчила приватну дизайнерську академію IT Step, і де оцей рисунок викладали.
Так. Олександра Шенгера дуже гарна людина, яка навіть щоб стерти щось питала, прийшла, приходила і питала дозволу, а можна я вам на вашу малюночку щось підправлю, тут трошечки. І вона мені дала такий поштовх, якась така пружинка звільнилася, і воно вистрілило.
Авторка картин розповіла, що не є професійною художницею, а втілює у життя те, що бачить своїми очима і надихається цим. На початку усіх полеглих у війні із рашистами вшанували хвилиною мовчання, а далі поспілкувалися про роботи Іванни. Зокрема, висловили слова захоплення колеги по роботі.
Вітаю з виставкою, вітаю з досягненнями. Ну і що ж, бажаю найперше не зупинятися. Продовжувати, продовжувати, продовжувати. Здоров'я, добра і, звичайно, всім нам перемоги і нових успіхів, нових звершень.
Мрія, наприклад, моя особисто здійснилася, бо я сьогодні на виставці, я бачу ті творчі доробки Іванни Володимирівни. Ну що ж, зичу натхнення, творчості, здоров'я, підтримки. І хай збуваються ваші мрії, малюйте все, що вам хочеться, хай ваш пензель кладе ті фарби так, як ви хочете, так, як ви їх бачите. Успіхів вам!
Також відвідали виставку і професіонали Наталія Процик та Іван Кіянчук.
Я не знайомий з автором, по крайній мірі по сьогоднішній день. Я йшов так, як завжди. Чесно сказати, я вражений. От. Людину не сковує академізм, не сковує наука. Вона працює так, як вона бачить.
Своїми враженнями та тим, як готувалася до виставки, поділилася і сама пані Іванна.
Доброго дня, дякую, що завітали на виставку. Це справді моя перша виставка. Готувалася вона майже рік. Є деякі картини, що ще з минулого року. В основному це полотно, олія. Надихає те, що В малюванні я знаходжу спокій, релаксію. Мені дуже подобається малювати, спинитись не можу. Надихаюся тим, що бачу. Тим, що бачу, красою, яку ми бачимо кожного дня. Що можу порекомендувати початківцям? Я сама початківець взагалі, то можу порекомендувати, якщо вам хочеться малювати, справді потрібно це робити і робити із задоволенням. І, напевно, все. І робити це кожного дня.
Виставка робіт діятиме до 20 серпня. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.